Слава Ісусу Христу і благословенного вечора. Дуже день сьогодні неспокійний і тяжкий для українців, для всіх, особливо для тернополян. Така біда, скільки людей постраждало. Скільки тих ворожих обстрілів терпить Україна від початку повномасштабного вторгнення. Хай Бог боронить і заступить. Дуже нелегко, дуже так на серці важко, бо багато навіть з моїх знайомих двоє загинуло теж. Це страшне, це страшне. Така. Навіть нема слів, знаєте, світла немає, але ото палю. Покажи, синочку. Вчора Михайлик палив, сьогодні я палю. Палю в грубці, щоб було тепло. Бо хто знає, як воно буде, як з тим світлом чи з чим. Ну, діти треба, щоб мали де спати. Тут є два дивани, та й розположаться. Я то вже старіший, то можу бути і так на холоді трохи, а дітей треба, щоб було в теплі. Та й палю в грубці. Вам бажаю благословення. Як буде світло в 21 годині, зустрінемося на ефірі, ваше яблучка є. Та й палиться в грубці, як в старі давні часи. Миру, добра, з Богом, до вечора.